Друзі, подивіться на це диво дивне. Це підліток фаленопсису Брутхер Лансер. Лансер. Невідомо, чому йому дали таке ім'я. Повинен бути гарненький фаленопсис із розміром квітки міді. Розмір квітки в нього зараз вже шість сантиметрів, але ж це підліток, він замалий. Повинен бути з класичною квіткою, але, як бачите, щось йому зробили не те, недоробок. Якийсь там защіпчик на одній із петалій з'явився і, як на мій погляд, портить усю картину. Він був з квітконосом, тут багатенько було пуп'яночків, бутончиків, але при адаптації вони всі відпали і він доростив на квітконосі ось два бутони. Один із них відкрився, ну а інший на підході. Хоча сама квітка дуже таки непогано забарвлення на темно-малиновому фоні, ось така сітка із жовтих крапочок, то виглядає дуже красиво, особливо якщо уявити довгий квітконіс, на якому буде, ну, хоча б принаймні шість квітів, то думаю, що буде красиво. Але з такими дефектами недоробок я не люблю. Він підросте, я дуже сподіваюся, що то будуть красиві класичні квіти без оцих неподобств.